Коли мова йде про наркотики, то багато людей не хочуть про це чути, бо їх ця тема не обходить. Мовляв, проблема наркотичної залежності ніколи не торкнеться мене та моїх рідних. Насправді ж, серед тих олександрійців, хто вживає наркотики, є не тільки люди із неблагополучних сімей, а також із заможних родин. Спочатку ви можете навіть і не помітити, що ваша дитина-підліток, ваша дружина чи чоловік вживає наркотичні засоби, адже вони можуть бути не лише у вигляді ін'єкцій, а й у таблетках та суміші для куріння. Наркотичні засоби сьогодні найрізноманітніші, а історія їх появи бере свій початок з давніх давен.
Наркотичні речовини відомі вже багато, декілька тисячоліть. Звичайно, раніше вони застосовувались не в таких цілях, як зараз застосовуються. Їх в основному використовували з лікувальною ціллю. Деякі, наприклад, народи вони використовували в своїх обрядах, у шамани використовували, наприклад, колдуни в містичних ритуалах. Деякі народи використовували, як, наприклад, в Китаї, канабіоїди, конопля. Вона використовувалася як протипроносний засіб і знеболюючий засіб. Після Другої світової війни дуже великий був ріст наркоманії. Це було пов'язано з тим, що в роки війни надавалась допомога солдатам, знову ж таки, не з ціллю якогось отримання задоволення, а з лікувальною ціллю, я повторюся, для знеболення таким солдатам. І після закінчення війни навіть спостерігали такі явища, що розвивалась залежність, як зараз, зараз ми розуміємо, але її тоді описували не як хворобу, не як залежність, а як називали солдатська хвороба.
Сьогодні серед споживачів наркотичних засобів усе частіше зустрічаються не дорослі люди, а діти у підлітковому віці, які пробують наркотики за порадами друзів.
Початок вживання наркотичних засобів зараз не такий, як раніше, десь там, ну, в дорослому віці, більш старшому, дозрілому, а у молодому, у дитячому, у підлітковому, десь приблизно з дванадцяти, з тринадцяти-чотирнадцяти років молоді люди починають пробувати. На жаль, така ситуація. Навіть відомі такі випадки в нашому, по нашому закладу. Молода людина, яка вживала, почала вживати з десяти років. І вона народилася, справа в тому, що вона народилася в утробі, мама була залежною, і це дитятко, воно ходило в утробі, вже вживало наркотичний засіб. Тобто вже народився з ознаками залежності, були стан відміни в нього. Ну і десь у, навіть у дев'ять, у десять років, так як він розповідав, його мама причастила, зробила такий подарунок. Тобто були навіть і такі випадки у нас.
Ще одна особливість сучасної ситуації з вживанням наркотиків – це те, що серед споживачів зростає кількість жінок.
Взагалі вважають, що хлопчики більш схильні до там, випробувань, щось нового такого, цікавого, екстремального, до адреналіну. Ну і, на жаль, жінки наші, як і в інших сферах, так і На жаль, і в наркотиках не відстають.
Також лікар-нарколог зазначає, що сьогодні наркозалежні пробують і поєднують кілька наркотичних засобів одночасно. Таке поєднання швидше руйнує психіку і органи людини. Як визначити, що ваш родич вживає наркотики і куди звернутися за допомогою, дивіться у наших наступних сюжетах.